А хто нам допоможе перемогти зараз? Якщо проти нас цей Радянський Союз воює, і у нас немає чужої демографічної машини для того, щоб здолати небезпеку. тридцять мільйонів українців – це вам не сто мільйонів радянських громадян. Українці не можуть самотужки захищати європейську демократію, яка на наших очах перетворюється на тріумф ультраправих і ультралівих радикалів все в більшій кількості країн Європи. І ви це, кожен з вас, бачите на досвіді власних країн. Ще п'ять-десять років такого розвитку ситуації, і європейська демократія тридцятих років двадцять першого сторіччя буде нагадувати європейську демократію тридцятих років двадцятого сторіччя. Ми до цього вже йдемо. Так що немає щеплення не тільки війни, від війни і страху війни. Немає щеплення від небезпеки авторитаризму. Воно зникло. Ми з вами втрачаємо те, що ми з, з, такою, з таким білем, з такою кров'ю, з такими проблемами набули за післявоєнні десятиріччя. Ну, а це, до речі, означає дуже просту річ, що всіх нас через десять років в цьому залі не буде. Тут будуть сидіти зовсім інші люди, зовсім іншим порядком денним.